Не проскочила. Так можна сказати про водійку ось цього коштовного джипа. Зіткнення сталося в Києві на перехресті вулиць Богатирської та Полярної. Жіночка не розрахувала, що при повороті довжелезна фура займе одразу дві смуги. Як результат, її Б М В зазнало чималих пошкоджень.
Включив поворот, повертаю, як, як все повертаю. Нараз дивлюся, якісь фари світять. Як вона влізла під прицеп, не знаю, бляха, що вона думала.
Водій вантажівки пояснює, що побачив позашляховик останньої миті, коли вже нічого неможливо було змінити. Фурі ж як габаритному транспорту правилами дозволено при повороті займати одразу кілька смуг. Тож водійці легковика варто було це врахувати. Джедаї спробували дізнатися, чому для жінки маневр автопоїзда став сюрпризом.
А как вы так не проскочили, расскажите?
Я не хочу никогда давать никакого комментария.
Схоже, водійка переконана, що в Д Т П винна не вона. Тож хто відновлюватиме джип, з'ясують автоінспектори. Добре, що все минулося без травм, а потрощене залізо стане пересторогою від помилок на майбутнє.